Всім привіт, це Counter-Strike два. Я хотів вам показати розкидку гранат на Dust два. Я вже в інших відео показував розкидку гранат. Якщо тут стаємо в кутику, сюди націлюємося і є дим. Тепер покажу інший дим. От можна ось сюди стаємо, націлюємося ось сюди і чуть-чуть приціл відводимо вниз. От таким чином. І кидаємо гранату.
Throwing smoke.
Як бачите, вона повністю летить і отут зараз задимить, що не буде видно нічого. А от то, що я вам раніше показував гранату, от покажу, як вона буде виглядати.
Deploying smoke shield.
Отак вона перекриває. Теж досить цікава граната. Вона перекриває вид, але ми ще можемо когось сюди ще стріляти, хто буде вибігати з цієї зони. Або отак заховатися від вікна, щоб отут подивитися, хто тут є. Теж цікавий дим. Тепер давайте наступний, який є ще на Дасті. Можемо кинути на яму, якщо буде йти з коробки хтось. Зараз покажу як. Бачите, тут є стіна вверх. Піднімаємося до антени. І тут є отака міточка, то ми, якщо піднялися вверх і чуть-чуть опустилися до міточки. І це буде прямо на яму.
Throwing smoke.
Зараз дивимося, як воно впаде. Як хтось почув тут, що є на ямі, може попросити, щоб так кинуло, і відповідно от яма буде повністю в диму. Тільки тут треба подивитися, тут. От. Таким чином. Далі інші є гранати. Як хтось іде шорту, а ми йдемо так. Можемо вогонь кинути, отут до цієї плиточки добігаємо. І отут на пальму наводимо.
Molotov out.
Отак. І воно прямо летить всередину. Як ми сюди виходимо, тут ніхто не стоїть, тільки тут ми собі бачимо і зразу можемо стріляти. Знаємо, що або сюди десь відійдуть, або сюди. Ну, відповідно, вже, вже дивимося. Тут вже точно не буде противник, бо тут буде вогонь.
Ще є отака димова граната. Тут виходимо, бачимо, тут є пальма, отак стаємо, щоб отак пальми було видно. Дим на саму пальму наводимо, вверху на листочок і кидаємо.
Smoking.
От, як у нас виходить. Тут все повністю ця зона не видно. От, як би не дивився. Хіба що так скакати якось, ну, відповідно. Тут вже нічого не видно, тільки ось сюди перейти. І ще можна з цієї позиції отак кинути вогонь. Отут на кутик.
Laying down some fire.
Що цей вогонь дає? Він повністю тут, якщо хтось ховається, тут хтось ховається за цими ящиками, можна його спалити вогнем, він буде десь відходити, відповідно, його знищити. От такі дими на Dust два. Перейдемо на наступну карту. Це карта Nuke. Покажу, які тут є гранати. Розкидку. Перше розіб'ю стекло. Тепер отак стаємо взуттям, щоб чуть воно виходило. І отут є лінія така, чуть-чуть нижче цієї лінії. І кидаємо вогонь.
Throwing a Molotov.
От він падає, покажу, як він впав. От тут вогонь. От. І дивлюся. Тут тільки отут можна стояти, бо тут вже все в вогні. Можемо швиденько сюди проскочити, розбити і вниз, чи вже виходити на А. Тепер наступну гранату. Так само сюди заскокую. Взуття чуть-чуть, щоб виходило. От. І тепер покажу дим. Може так само бути, як вогонь дим. От.
Throwing smoke.
Дивимося, як він падає. Двері я закрию. От ми виходимо і можемо швиденько в шахту спригнути. Ну, це треба потренуватися трошечки, щоб це зробити. З тої сторони дим.
він не буде, тільки буде до оцеї зони йти. Оцю зону повністю дим. А в цій зоні хтось може бути. Це треба розуміти. Так, ще один дим є. Так само стаємо сюди, щоб взуття чуть-чуть вийшло. І оцей кутик дим закидаємо.
Deploying smoke shield.
От. І тепер ми можемо вже на цю сторону виходити. Дим тут так закриває, що на цій стороні треба буде зійти з цієї сторони, щоб зверху ніхто не міг стріляти. От. Там не буде. Можна сюди виходити, тільки зверху вже дивитися, от, поверху, чи хтось не сидить. Тепер ще є на вулиці один дим. Він отут буде закривати оцю зону, щоб можна було сюди зайти. Зараз покажу. Якщо вже хтось кинув, от я показую, як сюди кидати по цій мітці, ну і ми кидаємо далі чи ближче. Як вже хтось закинув дим, для прикладу, в гараж, от, в гараж, то тут став мітка, і ми кидаємо туди в сторону.
Smoking. Smoking.
От, воно так закриває, що можна тепер подивитися з цієї сторони, як воно буде. От. Погано видно. Ну, ледь-ледь видно, можна так сказати, що хтось тут стоїть. Що можна легко буде пробігти і на, наприклад, хтось з тої сторони забіг, хтось з цієї, відповідно, таким чином А зайняли. Тепер ще дим з ка те сторони. Це ми з Т якраз дивилися. Сюди біжу, зупиняюсь тут ногою, отак, і тут в кутик.
Deploying smoke shield.
Потім сліпову бажано було би кинути, щоб воно засліпило, хто тут буде виходити.
Flashbang.
От. Воно тут нікому нічого вже не видно. А тут засліпило, відповідно, можемо перейти от сюди і легко, хто буде на вулицю вибігати, відстрілювати. Отакі на нюці у нас гранати. Тепер наступну карту. Це є карта Office. Покажу, що на цій карті, які можна розкидку гранат робити. Є отака позиція, коли виводять заручника. Отут стоїть людина і чекає.
От. Якщо ми виводимо заручника, ми можемо отак кинути. Дивимося оцю лінію. Отут стаємо прицілом і дим кидаємо.
Smoking.
От, і швиденько можемо вийти. Отут буде дим. Важко буде продивлятися цю зону. Ще можемо от сюди вогонь відкинути. От понизу тут підступаємо.
Incendiary up.
Можемо тут ще ззаді. Хтось ще має йти, то можемо ще вогонь відкинути. І є ще отакий цікавий дим. Щоб не висовуватися, щоб вас не вбили. Тут можна прострілити, стати самий куточок. Так, ще одне стекло прострілити. Тут є отака міточка. Ми просто отако прицілом стаємо.
Throwing smoke.
От, і дивимося, як гарно граната летить. Що ми могли зайти от у цю сторону. Все задимлюється. Гарно. Ось такі на офісі цікаві дими. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалася розкидка димів, ставте лайки, підписуйтеся. Всім дякую за увагу.